Бере Тома ложечку, набирай ложечку, Томочка.
Набирай, тато кіно знімає.
Набирай. Набирай ложечку. Так, набрала і в рот. Опа!
Ще.
І жує, жує. Опа! Отак от треба їсти.
Ой, молодець. Молодець. Доця. Ро...
Давай.
Да, а родичі які?
Бабусі Лесі покажем, як ти їси. Ану, набирай.
Лесі.
Лесі покажем. Набирай. Набрала.
Лесі.
Ковтай, ковтай, ковтай. Опа.
Лесі. Лесі.
Лесі, Лесі, покажемо, їж, доню.
Покажем Лесі, як треба їсти. Давай.
Лесі.
Опа.
Лесі.
Родичі які, доця?
Забозові.
Гарбузові.
А що ти їси?
Забозові.
Гарбуза?
Це
В ротик, давай, доця, в ротик бери, в ротик.
кулітись в забоза.
Доця, давай, в ротик їжу, їжу в ротик клади.
Оп.
Дивися, он тато знімає, давай. Давай, набирай ложку і клади в рот.
Покажи кіно.
Покажи, як їсти треба.
Кіно.
Кіно.
Соньки. Соньки. Опа.
Опа! Молодець. Молодець.